Задля того, щоб об'єднатися довкола дій уряду, ці дії справді мають бути вчасними, адекватними, компетентними. В даному разі запровадження режиму надзвичайної ситуації на Донбасі, так само як і рішення ер ен бе о про доручення, підкреслимо, запровадити санкції щодо Російської Федерації, такі само, як запровадили Сполучені Штати, Швейцарія, аж до Австралії і Нової Зеландії, воно виглядає явно запізнілим. Ота ситуація викликів, про які ви сказали, будь-яких викликів, направду вона настала на Донбасі давно. А надзвичайну ситуацію ми запроваджуємо лише зараз. Але питання моє в іншому. В уряді Арсенія Яценюка по цей день не створено центрального органу виконавчої влади у справах Криму. От Російська Федерація тридцять першого березня минулого року створила спеціальне міністерство у справах Криму задля того, щоб інтегрувати Крим в російський економічний і культурний простір. Україна Крим залишила поза всякою увагою. Чи не було б правильним, якщо вже ви запроваджуєте надзвичайну ситуацію на Донбасі, так само запровадити на українській території Крим і Севастополь такий самий режим надзвичайної ситуації? Там гинуть люди, там має місце тероризм, там мають місце техногенні обставини.
Звичайно. Я,
Чому цього не зроблено?
я дуже дякую за ваше запитання.